Так, усім привіт! Сьогодні буду пробувати робити кормушку для кролів, та як і казав в попередніх відео, що потрібно зробити, особливо, якби одну точно це вже ну, пече, можна сказати, тому що треба замінити у термонче тої, яка привела кроленяток, на, на більшу. У неї там невеличка стоїть, потрібно, потрібно зробити більшу. І якби попробую, не знаю, як вийде, засняти цей процес, хоча б такі основні моменти. Ось, що я буду використовувати, як буду робити цю кормушку. Отже, з інструментів ножиці по металу. Скріплювати буду ось таким просікачом для гіпсокартонних профілів. Дуже зручно, не потрібно просверлювати, не потрібно закльопок ось цих. Мені подобається кляц, кляц, ну там я покажу далі. Кляц, кляц, якби воно закльопує, так можна сказати, і досить непогано так все тримається. Така чертілка, щоб малювати по оцинковці. Молоток, щоб загинати краї. І головний атрибут, якби ось такий макет. Колись я на бумазі був розкреслив, вирізав ось такий макет. Його буду прикладати і по ньому обводити, якби по, по цій бумазі, і потім просто вирізати, підгинати і вже якби збирати докупи. Ось таких три основних елементи. Це задня частина, це боковушка, вона одна, їх потрібно дві, але вона, вона одна, тому що вони ну, ідентичні. Ось. І сам ось цей якби бункер, чи як його назвати, дозатор. Ось так. Так вони лежали у мене в пакеті скрутяні трошки, але зараз я їх <clears throat> прикладу, розрівняю, прижму, по них обведу і, і буду вирізати, гнути. Знаходжуся знов на літній кухні, так вона виручає. Ось тут плита горить, розпалив. Зараз буде тепло. І буде комфортно працювати. Не знаю, правда, як світлом, тому що якщо в дванадцять не вимкнуть, то можна буде працювати. Якщо вимкнуть, то знову ж таки тут буде темно і знову ну, по роботі. Тому зараз у нас без п'ятнадцяти дванадцять. Почну поки, якби такий вступ зняв, що потрібно. Ось, а далі по можливості продовжу. Буде світло, буду робити, не буде, значить, якби зупинюся, з'явиться світло, продовжу. Так що поки так. Починаємо.
Прикладаю, рівняю якби з усіх сторін, щоб було більш-менш рівненько. І обводю. Ось так. Одна частина є. Ось так є ця частина. Надіюсь, там видно. Да. Напевно, потрібно буде придбати якийсь маркер чи що, бо трішки, трішки незручно, бумага трошки гнеться, але нормально. Зараз зроблю так, а там далі, можливо, маркер якийсь придбаю. І ще одну таку саму боковушку.
Так, все з розміточними роботами якби справилися. Тепер діло за ножниці і вирізаємо оці всі наші заготовочки. Все. Відрізали. Ось так. Тепер розрізаємо по частинах, вирізаємо кутики, там я повідмічав, і вже будемо приступати тоді до, до загинання. Там, які потрібно сторони буде загнути, то треба буде загнути молоточком якби під дев'яносто градусів. Ну що, та як я і казав, відрізав ось цю заготовочку, поки склав, скрутив той лист оцинковки, який зараз не потрібно, від якого я відрізав, та й вимкнули світло. Тому поки на цьому етапі все залишається. Ось, але одне зауваження, потрібно придбати якогось маркера, бо дуже не видно ось цю лінію від цієї чертілки, якою я креслив. Ну, дуже не видно, треба якогось маркера такого чорного, не грубого, тоненького треба придбати, тому що ну, це не діло. Не, не, незручно, не видно, придивляєшся, якби. Оце отаке маленьке зауваження. Так що чекаю світла і буду продовжувати. Так, вімкнули нарешті світло. Через чотири години аж. Тут я трішки, поки не було світла, вже з фонариком повирізав ось ці заготовочки, що я розмічував ці вуголки, щоб було вже швидше. Тут нічого такого, якби все було розмічено, просто ножницями повирізав. Ось, а тепер потрібно його все позгинати. Ось одну я вже боковинку зігнув з таким планом.
Під дев'яносто градусів ось ці краї потрібно позагинати. Така досочка. Звісно, якби був листогиб, то взагалі було б класно, швидко і якісно. А тут, якби можна сказати, на колінах це все гнеш, воно якби, ну, не так, як заводська кормушка, тому що там на листогибах воно все чітко, дев'яносто градусів, все рівненько. А тут трошки є, якби, десь хвилькою, десь не зовсім там прям чітко, але мені естетика якби не, не на першому місці, головне, щоб було практично. Тому ось так на досточці загинаю краї. Ось таким планом намагаюся десь руками трішки дожму, оцинковка грубиною нуль сорок, здається, ось ця така вона жорсткенька, не паршива. То так. Але рукою можна трішки обережно, щоб не порізатися, догнути. Ось такого плану, якби край. Тепер другий край так же само. Так і рукою трішки, де не догинає. Ось так. Ось цей край, напевно, пласкогубцями загну. Він маленький, його неудобно. Потрішки ось так.
Приблизно. Нам з неї не стріляти. Ось дві, дві боковушки якби є. Тепер, тепер, напевно, задню частину спочатку. Це у нас буде цей бортик антивигрібний, скажімо так, щоб вони не вигрібали комбікорм. Його також потрібно загнути. І руками також підгинаю трішки. Тоді під, підкоригується. Так, тут головне не запутатися, що куди, в яку сторону загинати. Давно не робив, вже й не пам'ятаю. Як це воно у нас буде? Ага, це сюди. Значить так. Ось задня стінка також ніби готова. Тепер ось цим тут теж якби хоч би не запутатися, що куди гнути, я вже й не. Ага. Це має бути у нас ось так. Отже, це донизу.
Ось так. Тепер це в нас буде ось так воно. Ні, не так, ось так. Ось таким чином. Боковушка. Це ми не загинаємо, а цю частину потрібно, ця лишається та як є, а ось цю середню і цю потрібно загнути всередину. Так. Так. І аналогічно з другої сторони. Ну, з другого боку. Ось така заготовочка. Це загнане сюди, ці краї сюди, а ось це не загнуте. Знову ж таки руками трішки підрівняю. І тепер ось цю частину потрібно, потрібно зігнути. Тільки потрібно ще подивитися, як її зігнути. Це сюди. Ось так. Нібито. Це саме, саме незручний момент. Так, як же ж її зігнути так, щоб вона зігнулася?
Але тут також потрібно гнути до певного, до певного моменту. Ну тоді можна буде підрівняти, якщо що. Ось так. А цю сторону навпаки, в цю сторону. Цю ми гнули сюди, а цей край потрібно навпаки сюди вигнути. Цей легше, цей можна буде постукати по ньому. Ось таким. Таким чином. Такий вигляд воно має мати. Приблизно. Ще по ходу воно якби все підгониться. І ось так, одна боковушка. Ось так друга. І ззаді задня буде ось ця. Потрібно оце попідгинати ще, що, що воно не стає зараз. Ось це ще воно не має дев'яносто градусів. Зараз я його руками попідгинаю. І тоді вже будемо пробувати його скріплювати. Так, ну що, трішки попідгинав, де як зміг. Пласкогубцями все одно краще, ніж пальцями. Безпечніше ось так. Трішки потрошки, потрошки, де потрібно було. Попідгинав, де що мішало. Ну, зараз буду пробувати скріплювати. Така струбцинка прижав, щоб хоч трішки руки були вільні. І зараз із цим просікачом буду намагатися скріплювати. Як це так, щоб ще показати? В такому плані. Якби ще одна рука була, то взагалі було б класно. Ось так. Взяли і нажимаємо. Ех. Невдобно взяв. О, взяв. Видно? Видно. Ось так. І нажимаємо. І воно, оп, і просікло. Отдай.
О. Ось так воно просікло. Дирочка. З другої сторони ось такі вусика. Тоді я їх пласкогубцями розігну і не потрібно ніяких закльопок. Так, тепер другу боковушку так же само. Це я, напевно, зніму. Ось. Ще прихватю тут, де була струбцинка. Не знаю, що вийде, не дуже зручно. Але вибачайте, вже як є. Ось так. Пробили. Щось воно не хоче виходити. Чого не хоче виходити? То хто знає. О. Ось так. І так далі, якби скріплюємо. Ось такий воно вже має вигляд. Дві боковушки я при... прищепив по два рази. Ось, зараз потрібно зафіксувати ось цей бункер. Ось тут потрібно, я не знаю, напевно, я відступлю, ну, з півтора сантиметра. Ось від, від цього краю, від задньої стінки. Десь півтора, напевно, сантиметра. Ось так і, і також його зараз при, приклепаю. Ось так вже і задню <clears throat> цю приклепав, зафіксував, вже воно тримається більш-менш. Надію, що з, з цим з вуглом я вгадав. Ну, а там побачимо вже, як буде. Тут саме основне ось це цю частину. Якщо я не замало або забагато відсунув, ось це, що має значення. Тому що робив на око, <laughs> та як, в принципі, і більшість того, що роблю. Ну, але побачимо. Зараз ще задню ось цю стінку примонтую та й усе. Так, отже, склав я цю конструкцію. Ось так вийшло. Трішки намучився. Ось такого плану. Тут довелось таке закльопку поставити, бо трішки прогадав Ось цю задню стінку таке я далеко відсунув, вертав назад трішки, то відігнув і пересверлив ось і вже закльопкою закріпив. Тому ось так. Як зміг, так показав, трішки незадоволений я, звісно, ось цією частиною свого відео, де вже була зборка, тому що що невдобно, якби самому і тримати, і, і робити, і хочеться і показати. Тому вибачайте, звісно, але і що сам давно робив вже і забув, що до чого, згадував по ходу, але ну ось так вийшло, не знаю. Вже як другу буду робити, то вже я вже <laughs> буду знати, бо дуже давно робив і вже якби забувся. Потрібно було, я цю задню стінку як починав, то починав звідси, зверху якби робити. А потрібно було, напевно, ось звідси, знизу, спочатку ось ці частини прикріпити, і тоді вже загинати її якби назад до верху. Тому що коли зверху донизу, і тоді дуже тяжко ось ці ти їх загинаєш, воно пружине, і самому ну, дуже важко його зловити, щоб зафіксувати. І тут я також взяв на дві закльопочки, так якби надійніше, тому що ну, дуже воно тут так пружине, не знаю. Але ось так вийшло. Трішки, я ж кажу, косовато, тому що, ну, ну ви бачили, як все гнулося, в якому режимі, на досточці, молотком, майже все на око. Але ось так. Як зміг, так зробив, так показав, тим більше, що рукодільник з мене ще той, в кого руки якби більше з правильного місця, то той, можливо, зробить краще і на коліні. Я не дуже до цього, в мене руки стоять, але все одно не купляв, зробив і думаю, що повинно бути. Вже завтра установлю, напевно, бо вже темно, зараз знову світло вимкнуть. шість годин вечора. Тому ось таке відео. Вибачайте, що не так, але я думаю, хто основні моменти хотів побачити, той побачив. Всім дякую за увагу, до побачення.